Будь ласка, поясніть різницю між закукленим і розкукленим корінчиком. Таке питання мені сьогодні поставили під одним з відео. Отже, дівчина, яка є початківцем у орхоманії, не зрозуміла, що таке активний і пасивний корінець. Мені особисто ці назви більш подобаються, ніж закуклений і розкуклений. Отже, розкуклений або активний, або ростучий корінець – це корінець, який має ось отакий красивий салатовий гостренький корінчик. Ось він, розкуклений корінець. Ось розкуклений корінець. Ось розкуклений корінець. Тобто це корінець, який знаходиться в активному рості. Всі ж інші корінці, ось оцей, ось цей, ось цей, цей, вони не мають таких гарних салатових корінчиків. А отже, вони є закукленими, сплячими, неробочими на даний момент, можна назвати як завгодно. Тож різниця між двома корінцями, ось вона очевидна. Ось оцей ростучий, активний, розкуклений, ось оцей закуклений, пасивний, неростучий. Ось оцей корінець, який наразі є активним, через деякий час може закритись, тобто стати пасивним. І навпаки, ось оцей, який є пасивним, може за деякий час почати знову рости і мати ось отаку красиву, гарненьку голівку. Ось такий от кінчик салатовий, активний, красивий. Ось в цьому і є різниця. Наразі це так звані повітряні або корені, що знаходяться поза горщиком. В горщику вони виглядають точнісінько так само. Ось оцей активний салатовий кінчик, він завжди видно. Якщо його немає, отже корінець або пасивний, ну або знаходиться в сплячому стані. В цьому і є відмінність.